Чому я розмовляю українською? Це все одно, що запитати мене, чому я дихаю, або чому, коли я опиняюся в ріці, то я пливу. Мені здається, це найприродніше з моїх середовищ, і це середовище, власне, українська мова. На загал, мабуть, існує мільйон мотивацій, мільйон причин для того, щоб нею спілкуватися. Я хотів би згадати тільки одну. Вона полягає в тому, що ось на, на моє відчуття, її просто повинно ставати дедалі більше в нашому публічному просторі, оскільки із нею, саме із нею пов'язано певне, певне суспільне піднесення. Так? Ось коли її стає навколо нас більше, ми перебуваємо на якомусь злеті, на якомусь піднесенні. Я пишу українською, тому що це передусім дуже захоплива справа. Це мова, в якій можна ще багато-багато нового створити. В ній залишаються цілі сегменти, цілі території незвіданого, нового, незвичайного. І я дуже радий, що ми всі разом, тобто і ті, які пишуть, і ті, хто їх читає, а ми всі водночас створюємо майбутнє цієї мови. І це одна з унікальних можливостей, якщо порівнювати з іншими мовами світу. Нам страшенно пощастило, що в нас саме така вона молода і пластична, і дуже-дуже перспективна. Я запрошую, приєднуйся, переходь на українську.